У мистецькому відділі обласної бібліотеки для юнацтва знову людно. Сюди завітали шанувальники мистецтва молодої художниці Анни Скрипало. Перша персональна виставка її робіт має назву «Казковий світ», адже присвячена дітям і дитинству.
Більшість робіт представлені в техніці витинанка. Більше я зараз в цій техніці працюю. Ця техніка дає можливість комбінувати, порівнювати різні прийоми зображення саме дитячого такого настрою і не втратити саму суть отого, тієї ідеї, яка от є. Представлені також дитячі портрети, так як виставка є дитяча, і роботи теж виконані майже всі. Я працюю в різних жанрах, але роботи представила більш всі такі дитячі, яскраві.
Хист до малювання Аня успадкувала від свого батька, а першими її полотнами були малюнки на шпалерах. Згодом батьки допомогли своїй дитині розвинути художні здібності.
Аня любила фарби, малювала, гралася олівцями. Улюблена її справа було щось ліпити з пластиліну і займатися, щось творити своїми руками. Ну, і ми вирішили, що цей її захоплення треба розвинути.
Коли вона сідає за роботу, то вона вся в неї занурюється, і вона не бачить, не чує нічого. І в неї стільки йде тепла, добра, і що просто хочеться, щоб вона творила, творила і їй допомагати.
Серед двох десятків експонатів виставки є і живописні ікони, і графічні твори. А ще художницю приваблює скульптура. Своє творче зростання Анна поєднує з викладацькою діяльністю. Вже сьогодні роботи її учениць викликають інтерес знавців.
В неї малюнки гарні, і вона вчила нас теж малювати, і в нас дуже гарно теж виходить малювати разом з нею.
Я вмію малювати пейзажі, я вмію малювати е, натюрморти, вмію малювати казкових героїв. Анна Вікторівна е, дуже талановита, бо вона дійсно малює гарні картини. В них є трошки фантастичності, дуже гарно відтворює природу.
Мені сподобалося малювати з Анною Вікторівною. З нею весело, цікаво, неповторно. Завжди щось різне.
Отже, перший своєрідний творчий звіт хмельницької художниці Анни Скрипало відбувся. Попереду у неї ще багато років натхненної праці, експозицій та виставок. Тож шанувальники її мистецтва ще не раз радітимуть яскравим і різнобарвним творам. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.